Друзі, от така у нас такий огляд на Yamaha, Yamaha N Max. сто п'ятдесят п'ятий приїхав. Проїзд, проїздом був мій покупець.
Клас, слухай, блін, я не думав, що він такий маленький, блін, в принципі, вистачає так, да.
Ось дивіться, каже, дай прокатаюся. А?
Ну ні, я думав, що він менше, знаєш, ну, як для посадки. Ні, що все-таки високий, сто вісімдесят три.
Ну, посадка зручна.
Посадка, ну, ні, ну,
Єдине, єдине, що я ж кажу, що він, він жорстковатий. А от Honda пі сі ікс дуже м'якенька. Але він невеличкий і зручний, правда?
жорстковатий, да?
Угу.
Ну він за, він на швидкість заточений.
Бачите, людині сподобався і захотів навіть прокататися.
А, так повороти класно лягає, блін, взагалі, блін. Ну, слухай, клас, блін. Да, блін.
А, а їде?
А?
Трохи їде?
Ну, в сенсі.
Сто, ну, маю на увазі по набору давали, пробували?
По набор, ні, ну я далеко не їздив, щоб ти не хв-, щоб, щоб ти не хвилювався, да, <laughs> я далеко, знаєш, то я, я ж не поперед, не попередив тебе, знаєш.
Він сто, сто, сто десять з, так, з таким набором. Самокат же ж лишили, я не хвилююсь.
Ні, ну класно, слухай, я думав, що він менш зручний. В принципі, да, мені теж вистачає такі. Ну це ж, як от аналог теж Honda A D V сто шістдесят, да, це приблизно одного класу вони.
Так ви хочете АДВшку. АДВшка зручна по посадці.
Ну, А Д В-шка, вона більш все-таки для наших покриття, от вона більш підходить.
Так ви ж в Одесі. У нас тут взагалі ідеально, це ж не...
Та навіть по нашому асфальту все рівно. Ні, ну це да, це заточений на швидкість відчуваєш, знаєш, що ти сів, да, збитий такий, блін, прямо взагалі бомба, да.
Ну все, давайте тоді буду.
Після цього на ліфан сідати, да, звісно, все.
Ліфан?
Да.
То цей вібратор. Що? Дивіться, я навіть без рук поставлю. Хочете, вам покажу прикол?
Ну я ж, я ж,
Дивіться, от я з одною рукою, от я ставлю, як, як скутер я ставлю, бачите?
ні, ну я ж, да, я ж ще не это.
Ле- легесечко.
Звісно, да, да, гарнюні, блін. Да, спасибі, що да, прокатитися, да.
У нього гарненька приборка. А, і підігрівчик зараз собі.
А заводиться взагалі, це от ти, ти відчуваєш тільки цей от гуркіт у нього, блін, вже, блін, знаєш, аж мурашки по, по шкірі, блін.
А він з А Б С-системою, з гарною оптикою, скло.
Да.
Багато хто з людей недооцінює скло, а я кажу, що воно на рівні грудей, воно захищає не голову вашу і не заважає вам бачити те, що спереді, воно захищає ваш корпус від обвітрювання.
Та ні. Та це саме головне, да, щоб не, щоб тебе в руки не вдав.
Тому скло дуже цінна штука. У мене он чоловік купує N Max і бере додатково високе скло і низьке скло на літо і на осінь.
Да, да. А це низьке, да?
Тому людина продумана. Ні, це тюнінговане високе, а звичайне в нього коротеньке скло.
Це вис... А, це... Ну да. Яка ціна?
Дві з половиною.
Дві з половиною. Нормально. Для такого апарату зараз це нормально.
Ну, ну все, а ДВшка на підході, звертайтеся. От якраз їде, тому подумайте.
Да. Добре, спасибі, давай.
Бувайте.
Ну, а, що додам? Людині, як ви бачите, сподобалось. До речі, в цього покупця, а, він у мене купував Yamaha Gear, в нього ще є Ліфан типу мотоцикла, і він зараз собі приглядає Honda A D V. От, тому а, зупинився, каже, що за апарат, я йому кажу, ну, N Max сто п'ятдесят п'ять. І він з виду такий собі, я вам скажу, ну, вигляд має дуже крутецький, гарнецький, але ви не відчуваєте, наскільки він зручний. Що я вам скажу, метр дев'яносто, дивіться, я сиджу, вирівняв ноги, тому на літо ніде нічого не потіє, є вітрове скло, яке захищає. От, і зараз за склом, за склом і вище є різниця, тому от таке скло на осінь, на зиму — це обов'язкова річ, друзі, тому рекомендую, коли бачите скло а, і маєте можливість його придбати, воно а, врятує вас від багато чого, скажімо так, від бруду, від дощу, від вітру, від комах частково, які в груди прилітають. А, і по зручності просто вогник.
О, рахіти. Так, що, друзі, скажу вам пару слів а, з приводу швидкості. Е, максимально в нього приблизно, як і у сто двадцять п'ятої модельки, тобто в районі сто сто десять, ну, як ви бачите, цей їде навіть сто тринадцять, сто п'ятнадцять, можна його розкрутити, але під гору в нього потужність в рази, е, ну як в рази, набагато більше, тому він може е, більшу швидкість, більшу планку тримати на гору, в нього більше потужності. Та сама максимальна швидкість, але більше потужності. Так, ну що, друзі, закінчив тест-драйв. Потужна техніка, потужна, е, максимально схожа у, у всіх, але потужність у всіх інша. Шикарний стан, як вважаю, тому кому сподобався N Max сто п'ятдесят п'ять, друзі, не прогавте, реально стан просто шикарний і в крутій комплектації. Приїжджайте на тест-драйв, дам прокататися.
Посидіти, пощупати, помацати. Відправлю доставкою по Україні, якщо потрібно, якщо у вас немає можливості приїхати. Стан, як ви бачите, наяву, тому підписуйтесь на YouTube канал, не прогавте, не пропустіть, кому цікавий даний апарат, тому що половину дзвінків люди починають з фрази: а ви там продавали такий класний Yamaha N Max, Yamaha Jog, і, звичайно ж, не прогавте. Так, підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал, інші пропозиції до вашої уваги. Під... Підписникам дякую за коментарі, за вподобайки. Побачимось в нових відео. Всім гарної погоди, гарної, гарних покупок і миру на нашій землі. До нових зустрічей!